Моє вітання всім! Ви на каналі Євро_Авто. Сьогодні ми знаходимося у Нідерландах. Приїхали купити автомобільчики, ще встигнути пригнати їх в Україну, розмитнити без розмитнення, скажімо так, до Нового року за електричками. Можливо, це вже остання поїздка цього року, вже грудень місяць, 9 число. Зараз покажу, що на сьогоднішній момент ми вже купили. Якщо когось щось цікавить, можете телефонувати поки тут. Можна щось підшукати, знайти, подивитися, поторгуватися і так далі, сказати, що воно і коли і як можна доставити. Скажімо так, ще можна встигнути, але тягнути не дуже хочеться, бо, як завжди, в нас може під Новий рік зависнути база, ще там щось, ну, є в нас така штука. Ось таку машинку сьогодні купили. Чекаю наразі на експортні документи. Машинка ціла по кузову. Прибором провірили, вся в рідній красці. Є незначних пару таких скользящих царапин, вони заполіруються, вони не глибокі. Це все зробиться в Україні. Зараз от покажу, якщо буде видно на відео. Ось бачите, така ось царапинка на дверці, треба буде заполірувати. Ось так машина виглядає, а так більше таких недоліків великих немає. Є там коцки на бампері, але то таке. Машина, скажімо так, не нова, не з салону. Наразі пробігу в цій машині 144 тисячі з половиною. Тому приїду додому, буде більше на 2 тисячі. Ну, півтора точно. Ось по кузову яка машинка. Машина має тепловий насос, має все, 64 кВт. Дуже гарні фари світять. Це у нас рестова, трьохфазна. Ось, як бачите, всі зайняті. Тепловий насос присутній. Гума ще є. Не нова, але є. Ну, що маємо, то маємо, скажімо так. Ось салончик з підігрівом, з обдувом. Ось, поприбирати треба, бо тільки її привезли. Ось пробіг якраз 144,5. Велика навігація, ну, та як рестовий автомобіль. Тут підігрів, це все є. Шкіра. Якщо когось цікавить даний автомобіль, то можете телефонувати, скажімо так, ну, цього тижня він вже буде в Україні до кінця тижня. Дякую всім за увагу і до наступних відео.